Я вітаю вас. Час новин в марафоні про найголовніше з фронту, тилу і світу, журналісти фактів та вікон. Що ж, насамперед звертаю вашу увагу, що буквально з хвилини на хвилину ми очікуємо на пряму трансляцію з Гааги. Там на полях саміту НАТО мають зустрітися президент України Володимир Зеленський та президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. І цю зустріч ми транслюватимемо у прямому ефірі, як щойно вона почнеться. Ну а сам саміт уже завершено. Росію визнано довгостроковою загрозою для безпеки всього Альянсу. І про це йдеться у спільній декларації, яку ухвалили лідери НАТО. Документ підтримали всі учасники, зокрема й президент С Ш А Дональд Трамп. Дводенний саміт завершено. Стисла декларація, яку ухвалили держави-члени НАТО, містить п'ять пунктів. У документі йдеться, що російська загроза – основна причина для збільшення оборонних витрат країнам Альянсу. Союзники зобов'язуються до дві тисячі тридцять п'ятого наростити видатки на оборону до п'яти відсотків від В В П. До слова, Росія – єдина держава, що згадана у рішенні НАТО як загроза. Сьогодні генсек Альянсу Марк Рютте відкрив основну частину форуму словами, що учасники зустрічаються в небезпечний момент для мільярда громадян. Коли триває повномасштабна війна Росії проти України, війна на Близькому Сході, а агресивна група супротивників прагне розколоти Альянс і кинути йому виклик.
I'm very excited about, uh, about today.
Я дуже схвильований тим, що станеться сьогодні.
I believe this will be a transformational summit, obviously very much concentrated on uh, spending, making sure that NATO collectively has the money and the capabilities to uh, indeed, given our long-term threat of Russia, but also the massive build-up of military in China, the fact that North Korea, China, Iran are supporting war efforts in Ukraine.
Вважаю, що це буде трансформаційний саміт, очевидно, значною мірою зосереджений на витратах, щоб пересвідчитися, що в НАТО в цілому є гроші і можливості, враховуючи нашу довгострокову загрозу з боку Росії, а також масштабне нарощування військових сил в Китаї і той факт, що Північна Корея, Китай та Іран підтримують військові дії в Україні. Справді важливо, щоб ми витрачали більше на оборону, тому це буде номером один на порядку денному сьогодні.
Um, it's really important that we spend more, so that will be number one on the agenda today, new plan when it comes to spending over the coming years.
Йдеться про наші витрати на найближчі роки.
Ну а в Україні суцільна небезпека. Кількість жертв балістичної атаки по Дніпру збільшилася вже до дев'ятнадцяти. Загалом від ударів по обласному центру та місту Самар уже двадцять один загиблий. Постраждалих понад три сотні, з них половина залишаються в лікарнях, тринадцятеро дітей. В один із медзакладів обласного центру вчора доправили двадцять п'ять потерпілих, всі пацієнти з мінно-вибуховими пораненнями. Також мають черепно-мозкові травми і травми грудної клітини і черевної порожнини. Є пацієнти з пораненнями кінцівок.
Троє важких пацієнтів були прооперовані одразу. Станом на зараз в реанімаційному відділенні перебуває шість важких пацієнтів. Двоє чоловіків, які надходили як невідомі, Були опізнані родичами, але, на жаль, від травм, що несумісні з життям, вони загинули. Ті пацієнти, які знаходяться зараз в реанімації, їх шестеро, їх стан з позитивною динамікою. Дехто з них день-два і буде переведений до профільних відділень.
Учора росіяни у розпал дня вдарили балістичними ракетами по обласному центру та сусідньому місту Самар. Під атакою опинився пасажирський потяг, багатоповерхівки, приватний сектор, навчальні і медичні заклади, адмінбудівлі, авто і громадський транспорт. На місцях досі працюють комунальники. один мільярд і двісті шістдесят мільйонів євро цьогоріч виділить Данія для українського виробництва дронів дальнього радіусу дії, а також стане першою країною, з якою Україна запустить спільне оборонне виробництво. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Важливе рішення було ухвалене під час зустрічі з прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен на полях саміту НАТО в Гаазі. Окрім того, лідери країн обговорили збільшення допомоги для українських військових та пріоритети України під час головування Данії у Раді Є С, яке розпочинається вже першого липня. Метте Фредеріксен зі свого боку запевнила в подальшій підтримці України. Ну а напередодні в Гаазі міністр оборони України Рустем Умєров та його данський колега підписали угоду, за якою Данія зведе на своїй території низку підприємств, що виготовлятимуть зброю для України. На відповідне будівництво Данія уже виділила п'ятсот мільйонів крон. Фінансування виробництва буде й коштом інших партнерів. Уся виготовлена підприємствами продукція надходитиме силам оборони України.
Цей документ – перший крок у реалізації ініціативи Build with Ukraine, роботу над якою ми розпочали під час попередньої зустрічі у форматі «Рамштайн». Це стратегічний крок, який посилює нашу спільну обороноздатність, зміцнює ланцюги постачання, створює нові можливості для обміну технологіями та інтеграції наших оборонних секторів.
Зазначу, ініціатива Build with Ukraine передбачає розбудову виробництва української зброї у країнах-партнерках. Нові підприємства будуватимуть іноземним коштом і вони забезпечуватимуть виключно потреби Сил оборони України. Цим шляхом пішла і Велика Британія. Вона взяла на себе зобов'язання три роки фінансувати виробництво українських безпілотників на своїй території. Україна очікує потужні санкції Євросоюзу, які вдарять по військовому бюджету Путіна. Про це повідомив глава ем зе ес України Андрій Сибіга у мережі Ікс. Наступні кроки щодо посилення європейських рестрикцій він обговорив із главою дипломатії Є С Каєю Каллас. Розмова, за його словами, була доброю. Також очільник ем зе ес зазначив, що говорили і про необхідність просування процесу вступу України до Є С.
Я наголосив, що Україна виконала всі вимоги для відкриття першого переговорного кластера і що блокування цього процесу однією країною є неприйнятним.
Нагадаю, кілька днів тому Угорщина і Словаччина заявили, що блокуватимуть ухвалення вісімнадцятого пакета санкцій, де, зокрема, йдеться про зниження межі цін на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Також, за словами глави ем зе ес України, Угорщини Петера Сіярто, країни не готові підтримувати фінансову чи військову допомогу Україні або військові операції. Якнайшвидше обміняти полонених у форматі «всіх на всіх». До цього Росію закликала Парламентська асамблея Ради Європи. Відповідну резолюцію одностайно підтримали вісімдесят вісім депутатів сесії ПАРЄ у Страсбурзі. Документ пропонує створити міжнародний механізм обміну полоненим у форматі «всіх на всіх». Залучити до цього процесу пропонують Міжнародний комітет Червоного Хреста і нейтральні країни. Резолюція також наголошує, що звільнення всіх українських військовополонених і цивільних громадян має стати пріоритетом. Окрім того, ПАРЄ різко засудила жахливе ставлення росіян до бранців. Згідно з резолюцією, дев'яносто п'ять відсотків звільнених українських полонених зазнали в неволі тортур, сексуального насильства чи нелюдського поводження. У документі зазначено, що до переліку країн, де офіційно утримують українських полонених, офіційно включена Білорусь. ПАРЄ закликала Росію облаштувати спеціалізовані табори, де українські бранці житимуть у належних умовах, матимуть медичний догляд, харчування і правову допомогу. Резолюція асамблеї закликає створити змішану медичну комісію для обстеження поранених і хворих, а також офіційне бюро інформації про полонених. Коли українців звільняють із російського полону, вони повертаються додому виснажені, але не скорені. Та навіть після повернення їхня боротьба не закінчується, точніше, починається нова за відновлення свого ментального і фізичного здоров'я. Для цього у Львові відкрили унікальний центр підтримки колишніх полонених – місце, де людям допомагатимуть знову стати собою. Коли запрацює центр та які умови створили для успішної реабілітації, дивіться в наступному репортажі.
Повномасштабну війну ми зустріли, я і там підрозділ, в якому знаходився, це місто Маріуполь. тринадцятого квітня потрапив в полон. От, і з тринадцятого квітня по чотирнадцяте вересня двадцять четвертого року а, був в російському полоні, тобто два роки і п'ять місяців.
Антон – військовий у п'ятому поколінні. Свою службу розпочав у дві тисячі вісімнадцятому році у складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Брав участь в обороні Маріуполя. Торік його вдалося визволити під час обміну, але боротьба Антона триває і сьогодні. Він проходить тривалу реабілітацію після пережитого.
Це перший, я так розумію, такий заклад в Україні, і І я б, напевно, би, ну, щонайменше в кожному обласному центрі би робив би такі заклади. Це було б дуже, дуже гарно, дуже, дуже потужно, бо дуже багато військовослужбовців, знову ж таки, зі всіх там обласних центрів, і не тільки обласних, і районних, і, відповідно, десь треба проходити лікування.
Цей центр підтримки полонених і справді унікальний та перший такий в Україні. Він став частиною великої системи Unbroken і займає понад тисячу квадратних метрів. Тут облаштували тридцять ліжкомісць у кімнатах, що більше схожі на гостьові апартаменти, аніж на лікарняні палати.
Наш центр розрахований на надавання амбулаторної та стаціонарної медичної допомоги. Тобто пацієнти вони можуть бути консультовані як приватно, амбулаторно, так і знаходитись на стаціонарному лікуванні. В середньому госпіталізація може тривати близько місяця, а то й більше для нормальної соціалізації і повернення їх в коло сім'ї, так і в соціум.
Центр відкрили в унікальній історичній будівлі, якій понад сто років. Її зберегли в автентичному стилі і доповнили сучасними умовами для лікування та реабілітації. Тут чотири поверхи, на кожному з них кабінети спеціалістів, а також палати. Окремий корпус центру віддали під творчість. На першому поверсі гончарна майстерня, на другому – простори для малювання і ткацтва.
Це є простір довіри, простір, де можна бути відвертішим. Бо найбільше травма, до чого вона приводить, травма полону, тортур і моральна травма, вона і приводить до, до втрати довіри до людей, навіть до себе і навіть до власного тіла. Тому дуже важливо створити безпечні умови, де людина могла б віднайти цю довіру.
На території центру висадили дерева та облагородили територію. До реновації та облаштування простору долучився уряд Фландрії, інвестувавши півтора мільйона євро. Це перша фінансова допомога такого масштабу Львову від цього бельгійського регіону.
На території Фландрії також відбувалися криваві бої.
In the First World War, we were the battlefield, and we also have uh, graveyards like you have today.
На нашій території також є військові цвинтарі, як і тут, у Львові. Тому ми усвідомлюємо, що ви боретеся не лише за себе, а й за нас.
It's our moral duty to support you. You are the shield of Europe. You are the big brother that's fighting for us.
Ви є нашим щитом, ви є нашим старшим братом, і тому наш обов'язок підтримувати вас.
So we have to help you in every way possible.
Перших пацієнтів центр прийме вже за місяць. Тут, окрім фахових психологів, психіатрів, працюватимуть і ті, хто і сам пережив полон та тортури. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Майже двісті підопічних Васильківського психоневрологічного інтернату, що на Дніпропетровщині, довелося днями евакуювати в різні заклади країни. Так вирішила обласна влада в умовах наближення фронту. Село на Синельниківщині, де розташований заклад, уже за двадцять п'ять кілометрів від місця нещодавнього російського удару. Евакуацію влаштували волонтери гуманітарної місії «Проліска», розповідає Софія Богуцька.
Самі складають речі до багажного відділення та прощаються з тими, хто про них піклувався. У перший день евакуації Васильківський психоневрологічний інтернат залишають сорок підопічних, здебільшого жінки.
Любочка, щасливо! Щасливо. Хай вас Бог береже.
Це пані Олена, тринадцять років із п'ятдесяти дев'яти вона провела у цьому закладі. Працювала на оборонних підприємствах, як от «Південмаш», і не змогла самостійно впоратися з життєвим стресом.
А опинилася так, що голоса були такі, що взагалі нічого не соображала. І безсонниця була годи й годи. Я вже не, не видержала, к психіатру обратилась.
Жінка знає, що везуть її до закладу у Києві, каже, дуже нервує.
Дуже не можу поняти, як там теж обстрілюють, там а, ракети прилітають. Положила своїх вещей нових кучу, судочки, кружки, чашки позапихала. Тут же ж вже обжилися більш-менш, було нормально ж все.
У дорогу зібрався і сорокарічний Олексій, теж не у захваті від переїзду.
Да ну не очень, я же тут привык уже, освоился, а там неизвестно что как. Ну, из-за эвакуации говорят, что типа могут бомбить, вот из-за этого и вывозят. Сбивают эти дроны, ну, частенько гупают, и ночью, и днем гупают.
В інтернаті він уже сім років. Каже, його стан – наслідок вживання заборонених речовин.
Сказали, типа, у меня ремиссия. Мама мне обещала, <laughs> что я хоть побуду, и она меня заберет. Ну, перестану употреблять, и она меня заберет. Но она не захотела забирать.
тридцять вісім підопічних вирушають до закладів у Києві у супроводі персоналу. Медбрат Олександр каже, для людей це великий стрес.
З утра вже давлення всіх високе. У нас бабушки старенькі, вони тяжко можуть перенести поїздку, тому що гіпертоніки вони всі, вони всі зараз нервують. Такий час, що треба їх убрати звідсіля, то що може бути все в нас.
Слідом за тими, хто може їхати автобусом, до евакуації готують і двох маломобільних жінок. Медсестра Жанна вивозить у кріслі колісному свою підопічну шістдесятивосьмирічну Ларису і плаче.
Вона у нас дванадцять років живе. А тепер ця війна нам нарушила всі плани. двадцять п'ять років проробити з ними. Ви будете скучати за ними? Я, ви бачили, як вони нас випроважали сьогодні? З якими сльозами.
Лежачу жінку мають доправити до схожого закладу на Дніпропетровщині спеціальним медтранспортом. Вона розгублена.
Грустно, що я поїду домой.
Вам грустно?
Да.
Ви не хочете їхати звідси?
Да.
При посадці у швидку парамедик Дмитро міряє тиск та питає, що Ларису турбує. Чоловік працює медиком швидкої допомоги на Київщині і вже півтора року волонтером гуманітарної місії «Проліска» на таких спецперевезеннях із прифронтових населених пунктів.
Зараз практично постійно.
Куди?
О, і Суми, і Дніпропетровська область, і Краматорськ там теж.
Люди чекають.
Протягом кількох наступних днів волонтери «Проліски» вже евакуювали усіх підопічних інтернату. Це майже двісті людей. Люди поїхали у подібні заклади Рівненщини, Житомирщини, Черкащини та Вінниччини.
Загалом буде п'ять таких евакуаційних автобусів, як сьогодні. Люди евакуюються у супроводі медичних працівників, у супроводі супроводжуючих, у комфортабельних автобусах, які обладнані кондиціонером, обладнані санвузлом. Усі люди отримують з собою в дорогу продукти харчування, водичку.
Очільниця закладу каже, деякі підопічні тут мешкали від досягнення повноліття з фізичними та психічними розладами. Дехто надійшов у більш дорослому віці. Втім, в інтернаті залишаються працівники. Тому як тільки безпекова ситуація дозволить, готові всіх прийняти назад.
Підопічні в основному, ви бачили в автобусі, до зустрічі, до повернення. Тимчасове переміщення, вивеземо всіх останніх і зразу ж з наступного дня йдемо на простой. Але залишатимуться ті люди, які будуть працювати. Заклад не ліквідовується, заклад залишається.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Наш свіжий випуск має розпочатися за п'ятнадцять хвилин, але я вам нагадую, що ми очікуємо на пряму трансляцію з Гааги, де на полях саміту НАТО має розпочатися зустріч президентів України та Сполучених Штатів. Ми будемо транслювати йому її в прямому ефірі, тому ж дочекайтеся.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.
В ці хвилини президент Володимир Зеленський перебуває в Гаазі на саміті НАТО, але також сьогодні він має встигнути ще і в Страсбург, де анонсовано, що теж сьогодні буде підписано між генеральним секретарем Ради Європи і українським президентом угоду про створення спеціального трибуналу для розслідування злочинів агресії Росії проти України. Зараз у Страсбурзі перебуває Євгенія Кравчук, народна депутатка і членкиня постійної делегації України в парламентській асамблеї Ради Європи. Пані Євгенія, вітаю. Пані Євгенія, ви мене чуєте?
Я вас чую.
О, і я вас чую тепер. Прекрасно. Скажіть, будь ласка, а президент встигне, тому що він зараз іще в Нідерландах, там саміт НАТО, і на сьогодні ж заплановано підписання цієї угоди про створення спеціального трибуналу. Тобто все за планом відбудеться сьогодні?
Все за планом, президента тут чекають, е, ніхто не розійдеться допізна, бо дійсно це історична подія для усіх сорока шести країн, які входять в Раду Європи, але більше, тому що трибунал не буде обмежуватися участю тих країн, які входять до Ради Європи.
Це може бути будь-яка країна, яка, зрештою, може доєднатися. Тому, що, власне, сьогодні може відбутися, я дуже сподіваюся, що відбудеться, це підписання угоди між Україною і Радою Європи про створення спеціального трибуналу за злочин агресії. Чому, наприклад, не може злочин агресії е, розслідувати суд, е, Міжнародний кримінальний суд? Тому що от якраз за злочин агресії, а це фактично коли одна країна вирішує напасти на іншу. Е, фактично трибунал, він буде в Гаазі, дуже символічно, такий е, за своєю суттю третій в історії людства. Перший – це був Нюрнберзький трибунал, другий – це був Токійський трибунал. Обидва е, фактично судили ну, нацистську Німеччину і судили Японію, які розв'язали Другу світову війну. В, в нашому випадку злочин агресії проти України – це не лише Російська Федерація. Звичайно, що фокус на Російську Федерацію, на політичне і військове керівництво Російської Федерації. Але, наприклад, Білорусь надала свою територію, свої аеродроми. Північна Корея дала своїх, своє регулярне військо, солдат і зброю, звичайно. Тому трибунал може розслідувати і потім засуджувати також політичне військове керівництво не лише Російської Федерації, а й, наприклад, Білорусі і Північної Кореї.
Добре, це зрозуміло, пані Євгенія, але сьогодні тільки угода про створення такого трибуналу. Які потрібні тепер наступні кроки, щоб цей трибунал запрацював?
Фактично, це насправді основна угода, яка потребує для того, щоб він офіційно стартував. Тепер практична реалізація. Далі буде підписання угоди з Нідерландами. І Нідерланди вже погодилися давно, вони хочуть, щоб трибунал за злочин агресії був в Гаазі. Це дуже символічно. І також, ну, тут буде залежати від внутрішніх правил, десь будуть парламенти ратифіковувати інших країн. Я думаю, що і український парламент теж має ратифікувати, власне, підписану угоду. Тут, тут точно не буде ніяких проблем, ми швидко це зробимо. Але також це питання бюджету, тому якраз очікується, що після цього будуть долучатися країни не просто ну, своїми якимись deep concern, як то кажуть, так, з заявами, але й будуть е, е, вкладатися в спільний цей бюджет цього трибуналу, щоб він практично запрацював. Е, і е, ті ж самі країни, які підпишуть це, це, цю угоду додатково, вони зможуть е, пропонувати, наприклад, свого суддю, що був в цьому трибуналі, чи прокурора. Зрозуміло, що це міжнародний трибунал, так? Тобто рішення буде не іменем України, а саме міжнародний трибунал. Ем, і е, Я думаю, що це було б логічно, щоб і прокурор чи суддя були з, з якихось країн, там, не знаю, Європейського Союзу, Ради Європи. Але, наприклад, у Генеральної прокуратури України теж буде дуже важлива функція, бо, як то кажуть, підозру винуватцям, і, і це от, да, політичне і, і, і військове керівництво будуть е, ініціювати вони, але далі воно вже буде потрапляти в, в руки міжнародних прокурорів, міжнародних суддів.
Дякую дуже, пані Євгенія, за ці роз'яснення. Ну що ж, ми будемо чекати тоді, що президент встигне і сьогодні підпише цей важливий документ. Євгенія Кравчук, народна депутатка і членкиня постійної делегації України в Парламентській асамблеї Ради Європи, була в ефірі. Продовжимо Назарієм Гусаковим. Я нагадаю, це ім'я львів'янина, який живе з рідкісною генетичною хворобою спінальна м'язова атрофія, і якого зараз підозрюють у тому, що він шахрайським способом зібрав як благодійні внески з людей, можливо, навіть кілька мільйонів доларів США. Це скандальна історія, яку навіть озвучував президент. Поліція почала розслідування, і є побоювання, що ця неприємна історія може відвадити людей допомагати іншим і погано позначитися на волонтерській діяльності в Україні. Про це говоримо з Тетяною Пилипчук, керівницею піар-відділу благодійної платформи Добро точка ю а. Пані Тетяно, вітаю.
Вітаю вас, Вадиме, вітаю.
Пані Тетяно, я вже чув такі побоювання, що, мовляв, ця історія з Назарієм Гусаковим зупинить багатьох людей давати гроші не на Збройні сили, не про це йдеться, а справді людям, які потребують якогось дороговартісного лікування. Ви на Добро точка ю а помітили, що якось зменшилася кількість охочих донатити після історії з Назарієм Гусаковим?
Насправді ні, ми не відчуваємо. Ви знаєте, насправді історія з Назарієм Гусаковим – це ж не перша така історія, яка відбувається у нас в країні, на жаль. І, на щастя, через те, що все ж таки наше суспільство, воно таке більш емпатичне, і ми емоційно реагуємо на різноманітні ситуації людей, яких ми бачимо і, і хочемо долучитися. Тож, насправді, історія з Назарієм, вона так, вона викликає суспільний резонанс, але на збори це не впливає. І це дуже добре, тому що люди залишають в собі, знаєте, оце світ не чорно-білий, так, і все одно є більшість людей, які все ж таки порядні, які допомагають з чистою душею і правильно, ефективно роблять добрі справи.
А чому тоді сталася така історія?
Це якщо Ви знаєте, ну, мені, ну, моя думка така, що у нас немає в Україні сформованої культури благодійності. І ми дуже емоційно доєднуємося, так, до якихось таких яскравих подій, і зараз під час повномасштабного вторгнення це таке об'єднання навколо болю, да, зазвичай. От ми дуже часто створюємо якийсь такий культ людини, із людини, яка постраждала, ідеалізуємо, не ставимо жодних запитань. Знаєте, ми завжди якось так відчуваємо, що, ну, у людини і так погано, навіщо там ще питати там стосовно якоїсь там мети або там якихось чеків, не знаю, звітності. І от коли якраз таки з'являється хоч якась там тінь, от ми там не розібравшись іноді, да, колективно так само і знищуємо, да, обурюємось, відвертаємося. І я вважаю, що це така більш інфантильна реакція, яка, ну, ми маємо все одно вибудувати цю культуру благодійності, ми маємо насправді вже почати говорити про те, що, знаєте, благодійність – це не просто там е, якийсь там жест доброї волі. Да, якщо ти хочеш, там, наприклад, зробити людині подарунок, е, просто перерахувати гроші там без е, ніякого там контролю, то тоді це, це треба так і називати, що ти просто зробив подарунок і тоді, ну, не потреб-, ну, не питати у людини, на що вона витратила ці гроші. От, до речі, за дослідженнями The Grief Foundation, це якщо там говорити про таку, знаєте, температуру по палаті, в двадцять четвертому році вони зробили велике дослідження, так сімдесят чотири відсотки українців, вони жертвують гроші, але лише три відсотки українців довіряють благодійним організаціям. Це говорить про що? Що люди не в-, не вбачають за потрібним, знаєте, такі системні, системні зміни, системну підтримку. А от е, тільки вчора е, директор е, сі і о Монобанка, він оголосив, що е, на Монобанки зібрано сто мільярд-, сто мільярдів гривень. Зрозуміло, що там є гроші, які збирають благодійні організації, але левова частка – це якраз такі збори для фізичних осіб. сто мільярдів гривень – це, ну, це такі величезні гроші, це, по суті, третій сектор економіки, це гроші, які, ну, по, зараз по законодавству люди не потребують того, щоб, наприклад, звітувати за них, тобто податкова, ну, особливо це не перевіряє. Ну, це говорить про те, що у нас, ну, ми е, величезні очікування вкладаємо в те, що ми, наприклад, допомагаємо, але при цьому всьому ми, е, ну, знаєте, м- не передбачаємо те, що не всі люди, ну, готові, наприклад, звітувати за це. Але це така, знаєте, це відповідальність два боки. Тобто, коли ми даємо свої гроші, ми маємо розуміти, що на тому, там, наприклад, на тій стороні не завжди є а, там чисті люди, да, які готові а, там, звітувати за...
Ну, я думаю, що українці в цьому випадку, на щастя чи, на жаль, не єдині люди. Тобто це історія регулярно повторюється не тільки в Україні, але й в усьому світі. Тут важливо, як ви сказали з самого початку, не зупинятися. Тобто одна паршива вівця не означає якість всього стада.
Звичайно.
Дякую дуже, пані Тетяно.
Так.
Тетяна Пилипчук, керівниця піар-відділу благодійної платформи Добро точка ю а, була гостею розмовної студії.
Дякую.
Олена Фроляк підхопить з новинами.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.